Покладання квітів ліквідаторам та постраждалим внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції відбулось в парку воїнів-інтернаціоналістів 26 квітня.
Цей знак ми відкрили у 2011 році. Тоді районна адміністрація разом з головою партії «Соціальний захист» Костюком Олександром Володимировичем, який допоміг фінансово, ми відкрили цей знак, тому що в нашому районі проживає більше 14 тисяч осіб, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Це і інваліди, це і ліквідатори, це і потерпілі, це і діти, народжені від ліквідаторів. І до того часу не було жодного місця, де можна було прийти, вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя, спасав тоді Україну, спасав Європу, спасав світ від цієї страшної аварії. В пам'яті все, як було тоді, як було в той день, така ж сонячна погода була в ніч, коли це сталося з 25 на 26, це було з п'ятниці на суботу о першій годині 23 хвилини. І ніхто тоді ще не знав, які масштаби цієї страшної трагедії.
В заході до 29-х роковин Чорнобильської катастрофи взяли участь члени правління Асоціації «Європейський Київ» та спортсмени спортклубу «Восход».
Ну, сегодня День памяти жертв Чернобыля, 26 апреля. Мы хотели их почтить память.
Сьогодні проводиться в залі «Рубін» фінал «Дзвони Чорнобиля». Кожен рік боксував на цих дзвонах Чорнобиля. Ну, зараз вже перейшов по взрослому. От приїхав тиждень назад з Кубка України, там став другим. Зараз їдемо на збори в Тисовець. Там будемо готуватися до Європейських ігор, які будуть проводитися в Баку. Сергій Іванович Вітковський дуже нам допомагає. Без його допомоги ми, ну, не досягнули такого результату. Велике йому дякую. Тренеру Лапшуку Андрію Владиславовичу, який мене теж веде, мені допомагає. Без їхньої допомоги я б, ну, не добився таких результатів за такий короткий період часу.
Звичайні мешканці також квітами вшанували ліквідаторів аварії.
Я прихожу к этому памятнику, потому что я здесь живу. И в Днепровском районе на перекрестке Верховной Рады, бульвара и проспекта Мира. Там есть памятник, там есть еще и церковь именно чернобыльская. Я туда сама или с учащимися со своими училища 25-го в Днепровском районе, значит, возлагаем цветы. Когда была возможность, и корзину с цветами тоже, значит, и приношу панихиду, и ставим свечки, и пишем записку за упокойную, чтобы была молитва за погибших чернобыльцев.